Діставайте карти Таро або чи ви там скляну кулю, та будемо зараз заглядати.
Скляну кулю, або можемо погадати на кавовій гущі.
Можемо, допивайте каву і будемо цим займатися. Але перед цим, звісно, розпитаємо про те, що вже відбулося, але я впевнена, що ви це і так знали заздалегідь і це напророкували. Це сьогоднішня ситуація довкола одного із мостів у Чонгарі. Якось несподівано, та для росіян ранок почався не з кави, а якраз із бавовни. Пане Андрію, що там відбувається і які перспективи відкриваються для Збройних сил України після сьогоднішнього ранку?
Знаєте, почну спочатку не як військовослужбовець, а як у мене таке хобі називається історія. Чонгарський міст в історії України має визначне значення. У 1918 році навесні війська армії УНР, тоді під командуванням, це угрупування південне під командуванням полковника Петра Болбочана, штурмували Крим, який тоді був окупований російськими окупантами. Бачите, напрошується така історична паралель, що українці звільнили Крим у 1918 році. До речі, сказати, тоді, за підсумками цього звільнення, 29 квітня 18 року, всі кораблі Чорноморського флоту без виключення підняли український прапор. Це до теми того, що колись Путін там в якійсь промові щодо Чорноморського флоту казав, що ніколи Андріївський прапор російський не опускався на кораблях Чорноморського флоту. Виявляється, опускався і піднімався український військово-морський прапор. І тоді все вдалося зробити дуже хитро. Передові загони армії УНР зайняли Чонгарський міст, і москалям не вдалося його підірвати. Вони хотіли його підірвати і цим самим заповільнити або зупинити наступ українських військ на Крим. Зараз ми розуміємо, що інша тактика, інша стратегія дій, зовсім інші сили і засоби. Ми часто спостерігаємо різноманітні вибухи у Криму, і можна навіть спровокувати, чи як сказати, можна навіть там уявити, так, що, як там казали, що деякі вибухи, це там хтось ніс ракету не доніс. Пам'ятаєте, як було на аеродромі у Саках? Потім десь якийсь військовослужбовець курив і не там кинув недопалок. Ну, я думаю, що вже весь світ сміється з цього всього. Важко мені зараз сказати, чому сталося обвалення Чонгарського мосту. Можливо, тому що російські окупанти не виконують свої зобов'язання згідно міжнародних домовленостей. Вони ж, як окупанти, беруть на себе відповідальність за всю територію, яку вони окупують.
Повинні брати на себе відповідальність, бо вони не беруть.
Повинні брати. Можливо, не доглядали за Чонгарським мостом, можливо, не ремонтували його, так само, як і за Антонівським свого часу.
Я сподіваюся, що це свідчення того, що російські окупанти вже зовсім скоро будуть вигнані з Криму. Я вам хочу нагадати, ще рік тому, можливо, навіть трошечки більше, рік і кілька місяців, існував наратив, що російські окупанти казали, що це ніби червона лінія, там взагалі не те, що там якісь завдавати удари по Криму, а в принципі говорити про те, що Крим буде повернутий Україні, це нібито з їхнього боку червона лінія. І ми бачимо, як ці червоні лінії або в редакції ось цього терориста, очільника ЧВК Вагнера Пригожина, він казав, що це не червоні лінії, а коричневі лінії, пригадуєте?
Посуваються.
Ось, можливо, в Росії це дійсно коричневі лінії, вони змінюються, вони посуваються. Я хочу сказати, що, зрозуміло, російські окупанти готувалися до наступальних дій Збройних сил України. Особливо готувалися на південному напрямку, вони цього не приховували, проводили кілька місяців поспіль потужну евакуацію колаборантів, наприклад, з того ж самого Мелітополя, з Бердянська, проводили мінування, створення ліній оборони глибоко ешелонованих. Але в той самий час, і ми спостерігали, коли почалися наступальні дії Збройних сил України, вони настільки перелякалися, що вчинили ще один неймовірний військовий злочин, величезну трагедію, підірвали Каховську ГЕС. В той самий час, потрібно сказати, що, на жаль, постраждала велика кількість мирних мешканців. Точне число ми зможемо дізнатися тільки після деокупації ось цієї території, яка була затоплена, величезні втрати і цивільних об'єктів. Але в той самий час російські окупанти втопили величезну кількість своїх окупантів. Тут, знаєте, напрошується ще одна історична паралель з тим, як російські окупанти підірвали Дніпрогес і втопили так само свої війська у водах Дніпра. До речі сказати, не втопили німців, заповільнили німецький наступ, але не втопили німецьких окупантів на те, що вони сподівалися. Це вже ну, просто стає чимось смішним, що російські окупанти постійно топлять свої війська. І ось ці наступальні дії Збройних сил України настільки перелякали російських окупантів, хоч вони готувались до цього. Вони півроку готували через свої пропагандистські помийки своє населення до того, що скоро буде контрнаступ, що скоро доведеться, очевидно, відступати, це будуть кровопролитні бої. Але, наприклад, уявіть собі, така російська компанія «Газпром» вже почала евакуацію своїх співробітників з Криму в Росію. Тобто вони настільки вже впевнені, знаєте, це ж десь рік тому був мем, що, наприклад, я настільки вірю у Збройні Сили України, що зробив вдома ремонт. Там, наприклад. Оце настільки російські окупанти вірять у Збройні Сили України, що почали евакуацію співробітників «Газпрому». І, очевидно, зараз дійсно на окупованих територіях панічні настрої. У деяких населених пунктах Запорізької області, які вони ще контролюють, вони хаотично зараз проводять мінування і відступають з цих населених пунктів. Тобто вони дійсно дуже цього бояться і фактично ці 2 тижні активних наступальних дій на південному напрямку, поява, в принципі, в наративі, офіційному наративі української держави таких напрямків, як Маріупольський і Бердянський, це вже дуже потужний сигнал для російських окупантів. От я можу сказати, що за цю добу зараз відбуваються напрямки на трьох, наступ на трьох напрямках – це Мелітопольський, Бердянський і Лиманський. За минулу добу були активні наступальні дії по лінії Рівнопіль-Старомайорське, і там наші хлопці і дівчата мають частковий успіх, закріпилися на деокупованих позиціях, вигнали російських окупантів звідти. Направду, це дуже складні, страшні, кровопролитні бої. Це було цілком очікувано. Наші підрозділи Збройних сил України впираються буквально в суцільну лінію мінних полів, проводять дуже філігранне розмінування і просуваються вперед. Це дуже складна, непроста, ну і що найголовніше, очевидно, дуже довга робота. Тобто, окрім безпосередньо бойових зіткнень, потрібно розмінувати ту територію, по якій буде наступати наші сили. Також, очевидно, сюрпризом для російських окупантів став наступ на східному напрямку, тому що російські окупанти були впевнені, що українці будуть наступати тільки в південному напрямку. І тому, коли почалися фактично наступальні дії на Бахмутському, на Вугледарському напрямку, на Лиманському напрямку, наприклад, цієї доби наші хлопці і дівчата вели наступ на Лиманському напрямку, зокрема в напрямку Білогорівки-Діброви, і мали частковий успіх, закріпилися на досягнутих позиціях.
В той самий час потрібно сказати, російські окупанти пробують контратакувати і на Лиманському напрямку, і на Бахмутському, Авдіївському, Шахтарському, активні контратакуючі дії. Але що теж дуже важливо і симптоматично, за ці 2 тижні Збройні сили України не втратили жодної позиції. Російським окупантам не вдалося просунутися ні на метр на цих позиціях. Минулого тижня, ну, фактично почалась істерика у російських окупантів на східному напрямку. Вони почали активно з південного напрямку перекидати свої підрозділи на схід, зокрема, перекинули своїх російських десантників. Минулої доби була, ну, майже комічна історія, коли вже фактично в районі Кліщіївки Збройні сили України, ну, фактично розгромили російську десантну бригаду, дуже сильно її потріпали, і російські окупанти вирішили поміняти одну десантну бригаду на іншу десантну бригаду. І от під час заведення нових російських десантників на позиції було пряме влучання по скупченню російської техніки, і дуже багато російських десантників лишилися назавжди біля Кліщіївки, і велика кількість російських десантників поїхали на вимушене лікування в Ростов. Коли їх привезли в Ростов, а евакуйовували їх гелікоптерами, виявилося, що в Ростові вже немає вільних місць для того, щоб цих десантників де-небудь взагалі покласти, розквартирувати на лікування. І тому їх знову повантажили на вантажівки і повезли у місто Новочеркаськ.
Мандруючі трьохсоті.
Да, мандруючі трьохсоті, отакі якби мандри, дивовижні мандри поранених російських окупантів.
Ну, хоч Росію подивляться.
Потрібно також сказати, що на усій території, тимчасово окупованій території України, всі ті шпиталі, які російські окупанти, я про це вам розказував, півроку тому створювали, у школах, вони ж готувалися до українського наступу, школи переобладнували, всі лікарні. Зараз на тимчасово окупованих територіях українські громадяни не можуть звернутися в лікарню. Всі лікарні окупанти перепрофілювали на свої шпиталі. І вже немає місць у цих шпиталях, тому, от для прикладу, наприкінці минулого тижня в одному з лікувальних закладів на Білгородщині, теж дуже кумедна історія, Путін з помпою колись відкривав профільну ковід-лікарню Білгородської області. Казав, що тепер це буде лікарня, де мешканці Білгородської області зможуть лікувати всі вірусні захворювання. Все, вірусні захворювання в Росії офіційно закінчились, тому що Білгородська ковід-лікарня тепер переобладнана під військовий шпиталь. Наразі у цьому шпиталі у Білгородській області знаходиться понад 500 поранених окупантів, і здебільшого всі ці окупанти були привезені з району українського Токмака. А нагадаю, до речі, сказати, Токмак в історії цієї війни запам'ятався тим, що там російські окупанти обладнали свою головну базу для крематоріїв, для спалення російських окупантів. Їм тепер ці крематорії потрібно кудись евакуйовувати. Якщо вже в Токмаку, розумієте, немає місця, де поранених і вбитих складати, доводиться їм тепер в Білгородську область відвозити. Ну, така доля російських окупантів.
Пане Андрій,
Будуть просуватися все далі і далі, і, ймовірно, ми почуємо з вами новини про відкриття отаких шпиталів для поранених російських окупантів десь в Республіці Мордовія, наприклад.
це все чудово. Я хочу повернути нашу розмову трошечки назад на два кроки, бо ми